Було важливо придбати апарат з потужною маніпулою, тому що у нас багатий потік клієнтів. З компанією ознайомилась на виставці, сподобався апарат візуально, підходив по параметрам, зручний інтерфейс. Поки що питань не виникало, менеджер завжди на зв'язку, так що все гаразд. Працюємо тільки 2 місяці, поки що не окупили. Думаю, що десь пару місяців потрібно. Поки що не виникало. Так, плануємо купити ще такий самий апарат, тому що відкриваємо другий кабінет.